Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І в цьому відео я хочу показати вам свої сьогоднішні придбання декоративної косметики. Це буде чотири продукти від компанії PATRICIA LEDO. Я сьогодні випадково натрапила на акцію два дорівнює чотири. Планувала придбати тільки один олівець для губ, але на касі, як це <laughs> зазвичай буває, касир мені запропонувала все ж таки розглянути можливість додати ще товарів, щоб отримати безкоштовно, так би мовити, два продукти. Ну, мені стало цікаво, тому що я час від часу підходжу до стенду PATRICIA LEDO, і мені <clears throat> подобаються свотчі, подобаються продукти для губ. У мене нічого не було раніше від PATRICIA LEDO для губ, тільки колись був, був консилер, і він мені дуже не сподобався. Коротше кажучи, я не приховую того, що мені не подобаються ось ці бюджетні бренди, які продаються в Єві, PATRICIA LEDO, Глембі, щось ще, ну, хіба що окрім Elen Pro та Ламель. Оце я сприймаю добре, ці бренди. Але все ж таки, давайте повернемося до теми відео. Йшла я за одним олівцем для губ. Я вже їх розпакувала, звільнила від плівочки, щоб нам було легше робити свотчі. І розглядатиму я з вами разом ці продукти, тому що цікаво мені. Значить, у нас олівчик для губ Soft Pressure Lip Liner в відтінку нуль два. Терміни придатності у всіх продуктів хороші, виготовлені вони наприкінці двадцять четвертого року. Давайте спробуємо цей олівець. Я хотіла такий олівчик, знаєте, відтінку коралового. Щось мене так потягнуло. Сьогодні я наносила подібний відтінок помади, і якось він настільки освіжає і якось так веселіше стає. Освіжає обличчя, настрій додає. Одним словом, ось такий приємний колір, дуже приємна така текстура самого олівчика, нанесення буде дуже легким. І, наскільки я розумію, це не стійкий продукт, тобто він досить швидко зійде з вуст після однієї чашечки чаю чи кави, напевно, вже його не буде. Легкий є Якийсь запах від нього. Як не дивно, якийсь парфумований аромат я прямо відчуваю від цього олівчика. Ось, лаконічний е- дизайн, як бачите, нічого зайвого. Звичайний дерев'яний олівець. Відтінок ось такий. Розумію, що зараз освітлення у нас електричне, і це не те саме, що е, натуральне світло, але наступний продукт. Мені, і я не раз вже бачила цю помаду, яка йде з кнопочкою. І тестувала її, і наносила свотчі, і всі відтінки мені там подобаються, але не наважувалась купувати. Це лінійка Color Push, це йде як помада. Зараз в спеку свотчі цього продукту бажають, залишають бажати кращого, тому що тут така тануча текстура, і, відповідно, боюся, що все це буде підтікати. Шкода, що немає відтінку на плівці, був відтінок, а отут о, здерся. Але я підпишу зараз, тому що в протилежному випадку втрачається сенс цих свотчів. Але хочу сказати, що там такі всі відтінки, ну, мені прийшлося обирати прямо. Ну, давайте зробимо цей меджик, наклацаємо помаду цю. Вона буде поступово виходити, я так розумію. Да? Ну, там скільки, нехай ось так буде. В тюбіку вона виглядає ось так. Я обирала, щоб не надто було яскраво і водночас носибельний денний відтінок був. Але наголошую на тому, що там всі відтінки класні. Продукт подібний до блиску для губ, як бачите. Я не знаю, чи будуть затікання, чи як буде це все танути на вустах, і зараз вже спека. Як мені це все носити, але сподіваюся, що все буде добре. От. Були там світліші за цей відтінок, були трошки більш сливові, більш рожеві, є з чого вибирати, очі розбігаються і, відповідно, теж є якийсь мінімальний аромат, трошки бабушанський, але в цілому Враження у мене хороше від цього продукту. Завтра нанесу на себе, коли буду збиратися на роботку. Да. А, і а, ось ці два продукти, на них не було взагалі тестерів. Lipstick Liner, лінійка Tender. Ось. Вибачте за зовнішній вже вигляд, тут вже наліпився всякий пил. А я... А, до речі, подивіться, у них маркування ось тут. Тому відтінок нуль три. Ось цей був продукт. І, а, відповідно, ось ці два лайнери — це нуль два та нуль три відтінок. Не змогла обрати по колпачках, о, тестерів не було. Прийшлось брати обидвоє, щоб <laughs> натішитися. Давайте подивимося. Ага, виглядає ось таким чином, як прям от олівець. Ну, я і планую на всі губи наносити цей продукт. А, подивимося, це у нас відтінок нуль два. Давайте нанесемо, подивимося. Ух ти! Тут вже сатинова у нас така, такий фініш, так? Нанесення дуже класне, як масло. От. І це вже такий більш ем, пильна троянда з домішкою трошки коричневинку, можливо. Але теж дуже натурально виглядає. Сподіваюся, що на губах це буде теж гарно виглядати. А з викручуванням тут і вперед, і назад все добре. Тобто, тобто якось так. Дуже приємні такі пакування, так приємно це тримати в руках. І давайте переглянемо третій відтіночок. Що у нас тут? Як я кажу, вперше разом з вами я це бачу. Третій відтінок більш холодний, темніший і все ж таки теж нюдовий, теж приємний. Думаю, що можна використовувати і як контур, і на всі губи. Фініш сатиновий, як я вже наголосила, і він дійсно такий якийсь з мерехтінням, але це не шимер ніякий. Просто сама текстура, вона така поблискує.
Симпатично виглядає. Мені прям, я не знаю, <laughs> очі розбігаються, з чого почати завтра тестувати на собі. Я задоволена своїм вибором. І давайте перевіримо продукт на стійкість. Спочатку з олівцем. Ага. Тобто він, а, ну, я не можу сказати, що прямо зовсім не стійкий, але не стійкий. Ось цей продукт, він застигнув, тобто він виглядає, ну, спочатку йде як лакова така помада, але врешті-решт він схвачується, що дарує мені надію на те, що розтікатися продукт не буде. Ну і, власне, отут в пори він не затікає. І, до речі, гляньте, можливе нанесення і пальчиком. Тобто нанесли на губки, а потім розташували пальчиком і зробили о, нанесення більш прозорим, більш таким ніжним. От. Ось ці олівчики, давайте подивимося. Теж не є стійкими. Навіть у цього олівця стійкості побільше буде. Але для мене це не проблема, тому що зараз влітку, ну, нічого не заважає підфарбувати вуста наново. От, а може перефарбувати в інший колір. Коротше кажучи, для мене літо – це час для експериментів та пошуків. Зараз хочеться чогось яскравого, не знаю чому, такий якийсь настрій не сильно святковий, відверто кажучи, але а, захотілося сьогодні саме для губ щось придбати. Ну що ж, дівчата, ось і все, що я вам хотіла сьогодні показати стосовно цих чотирьох продуктів від бренду Patricia Ledo. Я задоволена. Якщо акція триватиме надалі, то ви можете встигнути ще придбати продукти два, точніше чотири по ціні двох, двох. От, і, відповідно, чекаю ваших коментарів, чи сподобалися вам ці відтінки. Напишіть, будь ласка, свої враження, що ви думаєте з приводу цих продуктів. Взагалі, чи купуєте Patricia Ledo, чи подобається вам ця косметика. Ну, а я прощаюся з вами, дякую вам за увагу, і ми зустрінемося невдовзі вже в нових відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока!